Виживати.
Скільки він вам заплатив вже аліментів? За 10 років.
Ну, грубо говоря, оце останнє время він перечислив 2000 гривень, оце що, оце спасибо.
А за 10 років, якщо порахувати?
За 10 років 50-100 гривень, і то на рахунок Олени Іванівни. Вона получала, ті гроші йшли на її рахунок. Вона якби на свій, я не получала.
Це як?
Вона могла б 10 гривень, 15 перечислити, щоб його не трогали.
Що ви маєте на увазі?
Ну, міліція не.
Тобто
Я думав, 100 это пиздец. <laughs> Охуеть, 15 гривень. 15 гривень. 15 гривень. Що ви творите? <laughs> Єбать, 10, 15 гривень. Що таке 15? Скільки? В 2019 році. Скільки коштувала буханка хліба? В 2019 році. Буханка хліба, скільки вона коштувала? 20, 15, 20 гривень. Ну. Ахуєть, буханка хліба. В буханці хліба скільки кусочків хліба? Кусочків, навірно, штучок 15, ні? Хтось рахував, скільки кусочків хліба в хлібі? Якщо нарізаний. 15 десь. Ну, десь 15. 15 кусочків. Це один кусочок в 2 дня. І дітей то дві дитини. І це треба кусочок хліба раз в 2 дня ломати на два і давати отак. Ахуєєш? Блін.